Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні у нас теревені про Євробачення. Так, скоро з цим будемо завершувати. Поки там тривають пекельні передвибіркові перегони фіналістів, у нас залишилося два важливих колективи, на які ви чекали – це YAGODY та NAHABA. Кожен із цих гуртів вразив своїм форматом музики, чим саме будемо детально сьогодні перетирати, тому вриваємося у музичну терапію. Чи ні?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перші учасники цього випуску – моє особисте відкриття завдяки нацвідбору двадцять двадцять чотири, колектив, в якому немає такої чітко сформованої кількості учасників, зате є злагоджений напрямок музичного звучання. Ну, це така певна суміш етнодрами з театральним перформансом, який вони видають на сцені. І говорю я за гурт «YAGODY», який був сформований дві тисячі шістнадцятого року, проте лише дві тисячі двадцятого року вони випускають свій дебютний альбом і на той час подавали його як музичні листи з минулого, які ти не отримала, не отримала, а своє музичне звучання як українське голосіння з балканськими мотивами. Тому давайте камбекнемося до їхнього минулого.
Милому в перину, лети, лети листу, дай на Україну, дай упади листу, милому в перину, лети, лети листу, дай на Україну, дай упади листу, милому в перину, лети, лети листу, дай на Україну, дай упади листу, милому в перину. Листок долітає.
І ось дві тисячі двадцять четвертого року вони стають фіналістами нацвідбору із піснею «Tsunamia». Такого слова до них не існувало, вигадали самі учасниці, і як вони його пояснюють.
І це є водяна стихія в жіночому обличчі.
І сама композиція несе меседж жіночої сили. Пам'ятаємо, що цього року учасники співають про об'єднання, мрійників, рефлексію на війну та жіночу павер. Давайте до вступного шматка. І у цих перших тринадцяти секундах, відповідно, ми і почули, яке звучання має водяна стихія «Tsunamia», яке видають за допомогою акордеону. Ну, в принципі, питання плагіатності семплів, використання у колективі «YAGODY» відпадає, оскільки учасники самі грають на музичних інструментах.
Tsunamia.
Те, що найбільше мене взагалі підкупило у заявці від гурту «YAGODY», що у їхній пісні, так, ми не почуємо сопілки, одначе чи не вперше на сцені Євробачення та навіть у національному відборі зазвучать цимбали, котрі входять до українського традиційного інструментарію, мелодику яких неможливо не кохати. На щастя, у дитинстві я доволі часто насолоджувалася звучанням цього інструменту наживо. Для мене взагалі гра цимбаліста паличками по струнам – то певна магія, яка настільки заворожує, як і кінострічки про Гаррі Поттера. Але це реальність, а не вигадка.
Цікавий факт, що не так давно, сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, пам'ятаю дату, оскільки я відповідала на цю історію, Jerry Heil, також учасниця національного відбору, перебувала у пошуку цимбаліста. Одначе ми не чуємо цього інструменту у їхній заявці і, можливо, почуємо в майбутніх релізах, одначе чому вони не скористалися цим українським інструментарієм, коли хочемо так показати усі барви нашого звучання.
Конкуренти. Да.
Повертаємось до нашої основної пісні, говоримо про «Tsunamia» від гурту YAGODY, де мені дуже до вподоби їхній ритм у приспіві, і що вони не використовують ла-ла, а замінили це на дана-дана-данана. А на цьому клаптику композиції то взагалі ми отримали певний обряд виклику тієї водяної стихії, де шаманство влетіло в чат. І що важливо буде сказати, то, на мою думку, ця пісня не лише несе сенс демонстрації жіночої сили, а вона настільки об'ємно побудована, що показує ту шалену енергетику українського звучання і українського музичного вайбу, який, наприклад, перемагає вперше на Євробаченні з Русланою. У підсумку, що хочеться сказати про гурт YAGODY і їхню заявку, то це автентично. Якщо хтось і хоче представляти на Євробаченні нашу українську мелодику, то якраз гурт втрапляє у це звучання та колорит із піснею «Tsunamia»,
Землі дрижали, гніви колисали.
де ми вон чуємо такий вдалий традиційний вайб. Ну, чого варті, як я вже говорила, одні цимбали, використані у композиції. А сам гурт на сцені – це демонстрація ще тої шаленої енергії, ще тої потужної української сили духу. І вони, я думаю, найоб'ємніше будуть виглядати у перформансі з демонстрацією, презентацією української автентичної мелодії. І зараз пильно слухаємо, линемо до своїх екранів, барабанний дріб. І на кінець у нас нахабні плагіатники пісні «Тату» гурт NAHABA. Як безсоромні вони так могли з нами вчинити на національному відборі від України, просто сплагіатити російську музику.
І битим склом під атаками.
Як тільки заявка від гурту NAHABA на Євробачення з'явилася у доступі, на пісню відразу накинулися зі звинуваченнями у плагіаті. На пісню «Тату» нас не догонят. Ай-яй-яй. Тому давайте послухаємо ці два шматки поруч, аби зрозуміти, подібно чи ні.
І битим склом під атаками. Нас не догонят. Мені кричать,
І причина таких звинувачень не лише у тому, що українці великі знавці ринку російської музики, хоча ми знаємо правду, і вбачають у цьому подібність до пісні «Тату нас не догонят», а у тому, що композиція від гурту NAHABA своєю формою і структурою та побудовою паралельно лежить із піснею «Нас не догонят». У чому десять відмінностей, знайдіть мені, будь ласка. Я не можу вам увімкнути повноформатні пісні, залишу внизу посилання на заявку від гурту NAHABA, композицію «Тату». Якщо буде таке бажання, шукайте власноруч, на них посилання залишати я не буду, але коли ви почуєте спершу пісню від NAHABA, а далі «Тату», то самі все почуєте і зрозумієте, і зробите свій висновок. Ніхто нав'язувати його вам не хоче.
Тім краю спекотні. Только скажи, дальше нас двоє.
Втім, учасники гурту NAHABA вперто продовжують захищати унікальність своєї композиції драм-н-бейсним, брейкбітовим таким електронним стилем музики, навівши цілий приклад пісень, якими вони надихалися при написанні композиції «GLASS».
Насправді дуже сумно, що один російський гурт в даному стилі може перекрити просто сотні е, різних проєктів в, в даному жанрі по всьому світі.
Тому ми хочемо з вами поділитися піснями, якими ми надихались не при написанні цієї пісні, а в цілому.
Ми, звісно, вдячні за такий детальний екскурс у ваш світ натхнення при написанні композиції «GLASS», одначе жодна із наведених пісень не лягає такою ідеальною схемою, як із синглом «Нас не догонят», якою би пліснявілою не звучала ця правда. То чим насправді натхненні гурт NAHABA? Чи NAHABA так і пасує до них? М? Але трясся із тим всім подібним музичним дизайном найголовніше, що композиція від гурту NAHABA має чи не найвірусніший, найвдаліший хук серед усіх учасників, заявлених сьогодні в національний відбір, який легко згадати та наспівати. Це навіть можна ідентично проспівати, навіть якщо ведмідь прогулявся по вашому слуху, як у мене, наприклад. І розпочинають якраз свою пісню вони з цього вдалого приспіву, який спрацьовує.
Про що ж взагалі сама пісня, які вона несе сенси та меседжі на сцену Євробачення, а то ми відразу так з виверненою головою в ті плагіати. Оскільки один із учасників у нас дві тисячі двадцять третього року, Андрій, вступив у Збройні Сили України, сьогодні служить у бригаді «Привиди Києва». Я не до кінця зрозуміла, вони з Олею пара чи ні, але текст пісні є тією рефлексією дівчини, у якої хлопець служить у Збройних силах України і зараз на війні.
NAHABA – це наша дитина, і плюс це наш мама і батько, який керує нами під час наших виступів, взагалі нашого життя.
І якщо так серйозно відкинути і стерти із пам'яті будь-які там фідбеки до нещасної пісні «Тату», то стиль гурту NAHABA та їхньої композиції ідеально, так ювелірно, чітко описує буденний настрій та дні українців та військових на фронті.
І я лежу битим склом під атаками, та відчуваю подих болю на чолі.
Якщо у когось є навіть такі думки, що ця пісня взагалі далека від Євробачення, то якраз гурт NAHABA так ідеальненько потрапляють у той вайб пісенного конкурсу, тому що окрім стандартизованого музичного ритму, там інколи раз так на десять років полюбляють, знаєте, такий жорсткий, нестандартний стиль. Ну, згадайте тих переможців дві тисячі шостого, начебто, року Лорді. І у підсумку, що хочеться сказати про заявку від гурту NAHABA і чому вони взагалі фіналісти цьогорічного національного відбору, тому що для мене їхня пісня – це той крик болю українців тієї війни, яка, трясця, ще не закінчилася. Одначе я навіть і не знаю, якого перформансу очікувати на сцені. Якщо це буде той самий, який вони показали на Хрещатику, і чи допуститься телебачення, чи не буде жодної цензури, як на Гулівері ми не покажемо військових, то дочекаємося третього лютого і виступів наживо. В очікуванні. Жду. Дякуємо. До зустрічі після ефіру. Прямого. А вам дякую, що ви разом зі мною обговорите цьогорічні пісні національного відбору, висловлюєте свої думки, свої вподобання. У моєму телеграм-каналі можете подивитися топ одинадцять, він попередній до живих виступів, до перформансів, оскільки ми голосуємо не за свого фаворита, не за артиста, а за усі вагомі аспекти, за наповненість учасників, за меседжі пісні, за представлення, за перформанс, за те, як він впорається із цим на сцені. Тому дякую за увагу, очікую ваші думки щодо композиції від гурту YAGODY, NAHABA, їхні пісні, їхні заявки, ким вражені, кого вже додали в свої плейлисти. Тому обов'язково слухайте музику на стрімінгових майданчиках, підтримуйте українську музику. Дякую за увагу, залишайте свої вподобайки, тицяйте, підписуйтесь на мій канал, долучайтеся і до зустрічі у наступних випусках.